Вот так, блядь, торговали.
Друзяки, hello! Коротше, сьогодні буде такий влог ще з зими. Тут я їду на побачення зі собою, я їду на фільм після заліку, у мене було трохи вільного часу. Тут я вже в кінотеатрі старалась знімати акуратно, було насправді дуже лячно. І, до речі, кінотеатр був абсолютно пустий, і тому я вирішила назвати це побаченням самої для себе. І, по-перше, я ніколи не ходила в кіно сама. По-друге, в принципі, я стараюсь уникати якихось таких моментиків, коли я сама. Але тут в мене вийшло, я сходила сама на фільм. Було трохи навіть дискомфортно насправді, але потім мені це навіть сподобалось. Тобто я зараз борюсь з тим, аби вміти гуляти самій, аби вміти десь бути собою наодинці і класно проводити час зі собою. От такий цікавий experience в мене вийшов. До речі, фільм мені насправді не дуже то зайшов, але дивитись можна на один раз чисто. Отут я вже виходжу з кінотеатру. Sorry, пардон, повідомлення на фоні.
Oh, shit. Пізда, як холодно і шумно. Я не знаю, нахуя я купляла мікрофон, якщо я без нього ходжу. А ще мій топографічний кретинізм опять проявився, бо я не їбу де я, блядь. При тому, що я тут виходила, сука. Ой, блядь, моя маршрутка, ёб твою мать, блядь. Не остановилась.
Дзеркало, дай дзеркало. Да. Ну, з мамою тебе ржать було, чесно.
Давай на Тиктора 4 в кебабчик прийшли, манюні. Тож я буду тут на перекур виходити, де ми з Пашею сиділи. Паша. Це ми до співбесід. Чого? Тому що це просто великий картридж, типу на 0,4, а є на 0,6 і на 0,8. Покажи, довольна? Дура, блядь. Ні. Сука, викинути пот на площі Ринок, щоб зараз, блядь. Ладно, зато червоний. Просто обновилась. Да. Марта, не викидай, дай мені. Ні. Це 15 минут. Та йдемо на Жорж поїмо. Вийшли всі. Зразу в спинку, оп. А, ти знімаєш?
Ну, якщо ти не проти, Да.
Тут так багато дають?
Ну, типу, я не
Без гостро попросити. Ми в Ноа. Але були мало. Поели. Єй.
Така мініатюра. Так. Покажи, що ти знайшла. Покажи, що ти взяла. Ну какие? Не, ну вони реально пиздец вайбові. Я такі взяла.
Нормально так?
Да. Ну вони офігенні. Манюня просто.
Так.
Ну как?
Ну, я таку кофту так не беру, вона мені не подобається.
Да, дай я її тоді поміряю. Вона дуже класна. О, как?
Зняли гроші в рукавичці.
Щоб мама не бачила на.
Єй. Закупились на секонді.
Да. І водичку.
Ну майже.
Сука, пиздец у нас день нахуй.
Сейчас будет.
Поїли в но.
Ми знімаємо.
Сука, ми много стратили, майже так само, як на секунду.
Я майже так, як на секонді.
Да. Пиздец. Ну, якщо разом брати.
Хватить.
Ми стратили 529.
Реально.
А на секунду 800. Отак, блін.
Такі вайбулі. Вот тут ще, а що тут решетка? А, та ладно, вже не йдемо тоді.
А ключик моя сумка.
Та то не тут.
А.
Та вони вже закриті, у них сьогодні, у них завтра. І завіс.
Ебать, я обісрала. Та ладно, не йдемо вже. А сука.
А,
Чекай, я подожди. Ебать, тебе. А, ні, нормально видно.
А сумка. Тут ми купляли все.
Не роби рекламу.
Отакий. Так, не роблю рекламу, не приїжджайте сюди, взагалі уйобищно максимально секонд. Ніколи нічого не можна знайти. Не ходіть сюди. До наступних зустрічей.
Дури дві просто.
От так, блядь, торговали.
Ой. Ой. Ну как? Папа. Це мало чи багато?
Ага. Після 150, блядь, за штани.
Ой.
Ой, мальчик. Хотели бы? Хто це такий?
Актор. Він знімався в «Династії».
Не знаю такого.
Ним ми поїдемо, блядь.
Volkswagen.
Це Олег купив?
Да.
Спроба номер 2. Вообще-то 3. Давай навпаки тоді. А воно ти ж розумієш, що треба, щоб моя жопа була в тебе на колінах.
Ну то стань берізку.
Чекай. І тримай мене.
Давай.
Ти мені ноги тримаєш? Ти тримаєш? Я не знаю, як я маю так зігнутись з тобою.
Защита від вуменом, блядь. Як мені окуляри звідти забрати, блядь.
Я прям на кістку. І що, березка?
Отака.
Давай назад. Моя найулюбленіша абаюнда.
Або Чого? Що ти сказав? Вот такий. Давай. Вот такий. Які в мене руки червоні, пизда. О, как? Сейчас буде. Ми в праймі, ребята. <laughs> Все, я нічого не бачу.